Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас прийшло 9 одиниць техніки, 9 японських міні-тракторів. Будуть трактори від 10 кінських сил і вище. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких тракторах ми замінимо колеса, будуть встановлені нові ножі. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець. Такий чудовий малюк, Кубота B10. Двохциліндровий, має потужність 10 кінських сил, механічна коробка передач, стандартна двоточкова навісочка. Передня резина, як і задня, будуть повністю під заміну. Передня резина має розмір 5 на 12. Задня резина має розмір зараз 7 на 14. По дисках рік випуску трактора 86. В такому гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4000 умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні теж невеличкий, Кубота B40. Трьохциліндровий, має потужність 14 кінських сил, в гарному візуальному стані. Механічна коробка передач, вал відбору потужності, три швидкості, повний привід, задній привід. Стандартна двоточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 5 на 12 в чудовому стані. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8 на 16. По дисках рік випуску трактора у нас 90-й. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4,5 тисячі умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні Кубота GL 281 з кабіною. В чудовому візуальному стані, трьохциліндрова, має потужність 29 кінських сил. Цей тракторець вже приїхав під клієнта. Людина замовила його заздалегідь. Передня резина у нас має розмір 8 на 16 фірми Bridgestone. В чудовому стані, без тріщин, без порізів. Задня резина у нас фірми Falken, має розмір 11,2 на 26, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 98. Стандартна трьохточкова навісочка. Давайте подивимося всередині. Напівгідравлічна коробка передач, реверс, пічка, кондиціонер, магнітола встановлена, напрацьована 711 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 300 умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні Янмар RS24. Трьохциліндровий, має потужність 24 кінські сили з гідропідсилювачем керма, в чудовому візуальному стані, присутній каркас безпеки, дашечок, стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Передня резина у нас буде під заміну.
Зараз стоїть Bridgestone, буде стояти індійська БКТ, розмір 6 на 14. Задня резина у нас фірми Bridgestone. Є незначні маленькі мікротріщинки, розмірі 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 95. Механічна коробка передач, реверс. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8 тисяч умовних одиниць. П'ятий наш тракторець на сьогодні дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота GL 240. Цей тракторець теж приїхав вже під клієнта, під завдатком. Людина його обрала заздалегідь ще на одеському майданчику. В чудовому візуальному стані, трьохциліндрова, має потужність 24 кінські сили з гідропідсилювачем керма. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 93. Напівгідравлічна коробка передач, реверс. Стандартна трьохточкова навісочка з боковим циліндром. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 8400 умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні Кубота GL 280. Трьохциліндрова, має потужність 28 кінських сил, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 8 на 16, без тріщин, без порізів. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 11,2 на 26, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 93. Стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр. В такому чудовому візуальному стані, повторю ще раз. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9800 умовних одиниць. Наступний наш тракторець, дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів, Янмар КЕ 4. Трьохциліндровий, має потужність 14 кінських сил. Передня резина у нас буде під заміну. Зараз стоїть фірми Bridgestone, розмір 5 на 12, буде стояти індійська БКТ. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 8 на 16. В чудовому стані, без тріщин, без порізів. Стандартна двоточкова навісочка з боковим циліндром. Напрацьовано 533 мотогодини. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4700 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Янмар АФ 116, трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил в чудовому візуальному стані. Механічна коробка передач, реверс, функція оберту на місці, напрацьовано 843 мотогодини.
Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 12. Зверніть увагу, без тріщин, без порізів. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, теж без тріщин, без порізів, має розмір 8 на 18. По дисках рік випуску трактора в нас 2000-й. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6 тисяч умовних одиниць. І наостанок ще одна кабіна Kubota GL 320. Потужний тракторець, трьохциліндровий, має потужність 32 кінські сили з гідропідсилювачем керма в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 8 на 16. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, зверніть увагу, без тріщин, без порізів. Має розмір 13,6 на 24, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 95-й. Стандартна трьохточкова навісочка. Давайте подивимося всередині. Всередині маємо напівгідравлічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, пам'ять навісочки, блокування навісним обладнанням, присутня піч-кондиціонер, магнітола. Напрацьовано 605 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити весь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!